Ось немає ще й одинадцятої, а ми вже відправляємо. Відправляємо, щоб завтра, бо клієнт недалеко знаходиться, він каже, потрібно очі берегти і потрібно вже працювати. Окей, у нас тут поряд відділення, ми відправляємо його вже. Дивіться, сучасний фільтр, ніяких попередніх поколінь, не на круциках, а ось так. Тут оголів'я крутезне, прижимає ззаду класно все. Ось саме ця масочка, яка поїде зараз на клієнта. А, і коротенько пробіжимось по ній. Дивіться. Бачите характеристики один один два. Це реальних. І від восьми до тринадцяти дін спрацьовує. чотири сенсори, класний кут огляду, пластик прикольний. True Color, оголів'я, знову ж таки, вони показують класне. Дійсно народна масочка. А і ще одне. Є випадки, коли клієнти кажуть, чи є запасні скельця, а вони на секундочку сто вісімдесят гривень. Є! Є, бо кажуть клієнти, що до них не приходять. А ми відправляємо повний комплект.